Дуже теж.
То китиця недобре стоїть. То того й шиють на капейстрі зверху, знаєш? Бо вона вище стояла. Треба зняти ту китицю. Ти. Тихо. Він думає, що кобила є. Привстань не душно.
Вона тепленько дуже.
Так, ми йдемо знакомити їх з лошичкою. Що я його вичесав, він мокрий далі. Він на ланце давно не був. Чемний. Він ще й ланца зараз коби не чув. Чув. Оп. Що, малишка? Бо вона, він її ланцом не це. І, ну, то лощ. Тихо. Так, іду знайомитися. Лошичку ми ще не, вона страх ось цей. Ної. Ну, добре, що ми тут траву посадили вже.
Називається знайомляться, а?
Так.
Клепас.
Так, випустили лошичку. Лошичка приїхала до нас з Вінниці. Від Миколи, чиста першеронка. Лошичка молоденька ще, мала, маленька. 4 місяці їй. Ну. Така мала красуня. Ми їх ще не знайомили, так до стайні я її завів був. Трохи вони це понюхалися і все. А тепер буду і випускати його, і її коло не. Аби це, би знайомилися, бо вони віддільно стоять. Вона тут стоїть. Конюшня, а він у стайні. Так, ще не назвали, кстати. Думаємо якраз. Щось таке цікаве. Подобається легенда, але вже у нас була вже легенда. То лощ, і. О. І, ну. Дійсно. Так, я не договорив, ти виключила, так? Лошичка з Вінниці, 4 місяці, чиста першеронка. Мама сіра є. Дуже файна кобила. З тих ми показували кобилів, тих на Вінниччині. Він не вміє ще на ланці шпотається.
Він лише чувся, то.
Так. Він ще на ланцюзі не вміє так. Так що пару раз, думаю, що їх познайомимо і будемо класти їх разом. Поки що кажу, та поки що вони живуть віддільно.
Ліпше би разом були.
Пасти хоче. Виш, китиця вище краще, ні? Там на защіпку. Я його рано витісав був повністю, але він впив в стайне душно. І плюс потім пустив на двір, він виключився.
Таке тепло було.
Треба йти далі його чесати. Ну, і не, ну.
Ну, ну.
Та, лошичка нічого. Страху боїться його. Ні-ні, кочеться ні, далі в пухах. Навіть не думай. Куда? Ну, я сказав, не кочитися ні. І... Не думай кочитися. Кочитися ні, зараз я тебе пустю, будеш кочитися.
Не вміє на ланці, ні? Путається. Ну і
Що знаю, хотіти, це жеребець.
подружаться, ні?
Ну.
Хоче хотіти зараз там по руках. То зараз треба буде якоїсь її заводити, а потім. Ну і що робиш? Потім будеш. Куди? Ну. Я ланц. О. А. Ланц. Йому треба класти збоку. Погода сон не файна у нас капець. Я не знаю, я не дивився. Ні, ну лошиця мені подобається. Та головне без здорова. Що ти тим ланцом? Його би спустити без ланца. Але навчиться. Він тепер шерсті набрав, то коні взагалі шерсті понабирали, вони так не виглядають. Зараз, як весну полиняють, будуть виглядати файно. Я сказав, що ні, котитися. Сказав, що не. О. Вона теж ще не знає, пастуха навчиться зараз. Я її туди пускав, то вона пару раз ударила її. Я думаю, на 4 місяці вона добре виглядає. Не знаю, люди дзвонять, питаються, хочуть купити щось там, якісь зверху пару рублів дають. Сам навіть не знаю, як краще. Деколи не гон знати. Деколи добре зразу продав, пару рублів заробив. І спокійно, не переживаєш, не мучишся. А деколи краще, ліпше помучитися, потримати хоча б з півроку. І тоді вже щось
Ну, ви сьогодні набігаєте тут двоє.
нормально. Не гон знати.
Поки ще не поклав їх разом, якщо не продам. А як покладу разом вже, то вже може і зимувати, не знаю. Не знаю, я у ній щось вижу. Перспективу, лиш кажу, лиш би здорова. Не бійся. Щила, ясно, що ще маленькі лощі. Але по такій кобилі моцезні капець.
Ні, пасти хоче.
Ну, сонечко пригріло. Та стінце. Що, він розумний, ні?
Ну.
Адекватно ставиться до цього. Я би його спустив, але він ще цього пастуха теж не знає, а по-друге, він буде її гонити, шкода.
Ні, ні, не зараз гонити буду я гонити.
Ну, вона грубася, ні?
Ну.
А? Мені так подобається.
Ну, але вона й доїде.
Так, ми кажу, що її не назвали. Скидайте якісь, пишіть якісь імена гарні. Я кажу, я вже перелистав у вас інтернет, не знаю що. Мар'яна каже, як ти казав? Галактика. Мені не подобається щось. Я хочу це або Берлін, або Перламутр. <laughs> Вона кричить.
Що ти будеш? Ти других імен нема.
Саме найкраще кажу, легенда мені, але легенда вже в нас була. Тепер учимо, що кожна легенда перемога, вони не хочуть. Ти її най поправлю тебе. Перемога, непогане ім'я теж. Не знаю. Діти якось сказали взагалі. І, і, та. Встань, най поправлю. На, на. Не бій. І. Мала. Та я за його пустив той пастух свій, а вона собі ще тут буде бігати.
Згоріло, тут тепленько.
Так, але я їх мав якраз на обід годувати. Зараз погнав.
Збирає, бігає, на коночці.
Або погодую, а потім це випущу.
І ще там током не било, ні?
Ні, там било, десь там било.
Того вона лізе.
Китиця файна, а? Хоче соли, певне, та?
Там сіль було, так?
Та. Чує, землю лише. Треба купити сіль йому. Та, сіль. Або знайшов взагалі там кусок.
Ходи, ходи. Ходи.
Красунька, ні? То що зараз його забрати?
Понесеш.
Або її закрию ліпше. Погодую, потім собі його погодую і після обіду пустю най собі гуляє. Так пару раз я його буду на ланц сюди виводити і там, вони привикли. Но! Вони привикнуть і все. Що, красунька, на. На. Така дикуночка була зразу, ні? Та вроді вона й не була аж така дикунка.
Ні, все добре.
Ходи ближче до нас.
Вона в шоці була,
Покажи нам нашу ту. А ти в нас сіра буде.
що її забрали.
Красунька. Вона лише від мами, що в понеділок вона до нас приїхала. Соне що, субота у нас, так? Субота. О! Йох, дає. Пішла. Каже, не знаю чи. Файно бігає, ні?
Угу.
Поволимо. Копита треба повчистити, спотається.
Та вона не знає, що це пасовиська, не знає, що я.
Ні, то копита треба порізати такі довгі. То що в нього, що в нього. Ми його розкували підкови. Я зняв, але так фес не обрізав копита треба. Їм копита файно пообрізати. Весною буду його кувати. Далі вже, певне, буде якийсь коваль. Що, красунька? Не, ще не вповажена нічого. Ну та їх, вони так можуть привикнути, що якщо я кажу, якщо повторю, якщо не продам, то вони будуть разом стайни стояти, все одно перегородку якусь ліпше зробити, чи ні?
Жеребець.
А потім це. О! А він собі нюхає, думає, що лише це. Коні всі файні, я взагалі коні люблю, капець, але.
Зараз буду забирати їх.
Зелений дешевий.
Він чемний, він якби тако відпарував, пішла їсти. Що там, тут якесь не гниле там? Не знаю, їй тут непогано, і разом би було добре. Будемо в Чернівцях, треба буде ліхтарі ті купити на стайню такі, що від сонця. Гуму смердить. Розвернутися там. Не буду його ганяти, бо йду їсти. Чи за це. Чекай, бо то все на мікрофоні, я забув.